Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у період з тридцятого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц провів ряд виступів під час передвиборчих заходів у таких штатах, як Північна Кароліна, штат Пенсільванія, штат Мічиган і штат Арізона. Всі ці штати є хиткими, які, як я зазначав у попередньому відео, будуть відігравати вирішальну роль для перемоги того чи іншого кандидата. Вибори відбудуться вже за один день, п'ятого листопада. За ними ми будемо уважно слідкувати і вас інформувати про будь-які новини з того дня. Тут ми коротко обговоримо основні тези, які висловлював Тім Волц в бік своєї аудиторії. Розпочнемо ми з тридцятого жовтня, з його виступу в місті Ешвіл, штат Північна Кароліна. Тут Волц зазначив, що після урагану Хелін громада Північної Кароліни об'єдналась, далі була подяка за роботу щодо подолання наслідків негоди. Ми збираємося перемогти в штаті Північна Кароліна, зазначив Тім Волц. Чотири роки тому ми втратили два цілих сім десятих мільйони робочих місць завдяки політиці Дональда Трампа. Тут демократи активно критикують колишнього президента саме за пункт щодо втрати робочих місць. Маск зазначив, що нам потрібно буде обвалити економіку для її порятунку. Трамп хоче зруйнувати Обамакер. І далі Волц повторив тези, які стосувались економіки можливостей, репродуктивних прав і захисту свобод та демократії. Трамп хоче додати трильйони доларів до боргу. Далі було повторення тези про володіння зброєю. Ми з Гарріс будемо дотримуватись присяги, зазначив Тім Волц. Далі було тридцять перше жовтня, його виступ в окрузі Бакс штату Пенсільванія, теж надзвичайно важливий як штат, так і округ. Волц зазначив, що за Трампа Пенсільванія втратила двісті сімдесят п'ять тисяч робочих місць, продовжило зростати безробіття. Гарріс домоглась зниження цін на інсулін до тридцяти п'яти доларів. Ми зміцнювали діяльність профспілки.
Далі була згадка щодо обіцянки Гарріс, яка стосувалась перегляду критерію наявності освіти для отримання роботи за вакансіями. Через тарифну політику Трампа ціни на товари зростатимуть. Трамп зазначив, що буде захисником жінок, незважаючи на те, хочуть вони цього чи ні. І дійсно Трамп про це говорив під час своїх передвиборчих заходів. Далі рухаємося до першого листопада, виступ Волца в Детройті, штату Мічиган. Тут він виступив перед профспілкою, зазначивши, що за Трампа в Мічигані ми втратили двісті вісімдесят тисяч робочих місць, в тому числі дев'ять тисяч в автомобільній промисловості. Трамп не зміг відкрити двері до сміттєвозу. Тут Волц намагався висміяти епізод, коли Трамп дійсно сів в цю машину, так, для того, щоб показати, що його прихильники не є сміттям. І далі він активно критикував, в першу чергу, Байдена за те, що він так висловився. Далі було зазначено, що Ілон Маск є справжнім напарником Трампа. Спікер Джонсон зазначив, що Обамакер не буде в наявності, якщо Трампа оберуть на посаду президента. Тут потрібно знайти пряму мову спікера Палати представників. За Гарріс в Мічигані було створено чотириста тисяч робочих місць, інвестиції в розмірі п'ятсот мільйонів доларів були вкладені в завод Lansing Grand River. Венс з Трампом хочуть це скасувати, так і фактично закрити цей завод, який фінансується, наскільки я розумію, з федеральних коштів. Далі було зазначено, що Гарріс забезпечила пенсіями працівників, так, які вже завершували роботу. Далі було зазначено про розширення Medicare для догляду за людьми вдома. Гарріс буде ставити американських працівників на перше місце. Далі був виступ в цей же день у Волца в Траверс-Сіті в Мічигані. Волц зазначив, що Гарріс говорить, що принесе в Білий дім список справ, а не список ворогів. Під час пандемії ціни на товари збільшились, Трамп є королем боргів. Також була згадка про проєкт двадцять двадцять п'ять і Трампа під час одного з інтерв'ю, яке тривало тридцять хвилин, запитували з приводу фрази Тіма Волца, що вони з Венсом є дивними, і, власне, Трамп ці тридцять хвилин намагався пояснити, чому він не дивний, і це також висміяв Тім Волц. Далі ми рухаємося до другого листопада цього року і почнемо з Флегстафа, штату Арізона, де Волц провів виступ, зазначивши, що Трамп з Маском хочуть скоротити два трильйони доларів витрат, і це може стосуватися програм, які напряму пов'язані з охороною здоров'я. Це Medicare, це соціальне страхування і це Obamacare. Ми бачимо багато дезінформації, яка надходить до США з Китаю та Росії. Гарріс створила в Аризоні триста сімдесят тисяч робочих місць, і тут потрібно відзначити, що Волц активно акцентував увагу на створенні цих робочих місць, і це, звичайно, залежало від того чи іншого штату. Але про це Волц активно говорив для того, щоб залучити цей сегмент виборців до себе. І, власне, останній виступ, який ми розберемо, він був здійснений в Тусоні, штату Арізона, Тімом Волцем, де Волц зазначив, що фармацевтичні компанії стягували значні кошти за інсулін, поки не було обмеження ціни до тридцяти п'яти доларів. І це, звичайно, зробила Камала Гарріс. Ми будемо розвивати середній клас. Трамп не є представником республіканської партії зразка Маккейна. На цьому виступ Трампа було завершено. Він говорив і про економіку можливостей, і про репродуктивні права. Просто ми це пропускаємо, враховуючи, що ми під час попередніх відео достатньо чітко обговорили ці позиції. Який висновок можна зробити з цих всіх виступів? Це акцент, який стосується економіки можливостей, захисту репродуктивних прав, робочих місць, профспілок, Medicare. Також це був захист свобод та демократії. Далі це була критика в бік колишнього президента США Дональда Трампа. Другий висновок стосується самої манери проведення передвиборчих заходів Волцем, і ця манера є достатньо виграшною для того, щоб отримати додаткову кількість голосів. Тобто Волц, він виступає не лише за сценарієм, так, в чіткому форматі, а й також намагається розкритикувати Трампа, розкритикувати Венса і розкритикувати Ілона Маска. Тобто він Це робить набагато краще, я маю на увазі про виступи, ніж Камала Гарріс, віце-президентка США. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!